Людині можна показати шлях, але іти завжди людина повинна сама. Так ось цей шлях нам показують лідери Network 21. І ми йдемо за ними. Дякуємо вам.
Сердечне вітання всім учасникам семінару. Я радий вас всіх вітати на цьому заході, адже Network 21 – це школа лідерства, це школа, яка допомагає ставити цілі, мріяти, досягати мрії. І я хочу сьогодні коротко вас познайомити з тим, як завдяки Network 21 збулась моя дуже важлива мрія. І так, звати мене Віктор Турчин, я разом з дружиною Маріаною розбудовую цей бізнес. І як ви розумієте, що цей рік він дуже непростий, для нас всіх він важкий. І я схиляю голову перед тими захисниками, які боронять нашу Україну. І кожен з вас, він виконує свою роль десь в тилу, як може. Кожен старається чи може допомагати, але є основні чинники, які допомагають нам в цей час, які допомагали цілий рік. Це віра в незламність, і завдяки цьому Україна переможе, тому що віра і мрія – це основний дуже важливий момент.
Що відносно нашого бізнесу, як він пройшов в цей рік? Хочу сказати, що було непросто включитися зразу, але я хочу сказати, що консультація зі спонсорською лінією і робота, вона продовжувалась. І за цей рік дуже велика кількість нових клієнтів з'явилась, партнерів, команда почала відновлювати свої сили, і бізнес почав далі працювати. Но саме головне, що бізнес не зупинився і не впав, а можна сказати, витримав стабільність і навіть в деяких місцях почав рости. І це в сьогоднішній час дуже добре. І так, але я хочу сьогодні привітати тих новачків, які, можливо, в перший раз на такому заході від Network 21, як український вікенд-семінар. Він у нас в онлайн. І я розумію, що якби це було вживу, це зовсім інша була б атмосфера. Але дякуємо Network 21 і за таку можливість, що ми можемо в себе вдома, в іншій країні, тому що я знаю, що цей семінар зараз дивляться з різних країн, з різних куточків світу. Тому вам вітання. Но я хочу поділитися з вами дуже цікавою історією, яка відбулася в мене в цьому бізнесі. А почну я її з ось такої книги, так? Це моя перша книга мрій. Колись на семінарі Network 21 спікер, виступаючий, сказав: вам потрібно ваші мрії записати, десь вирізати в журналах якісь картинки та вклеїти. І написати, коли ви їх в якому там році здійсните. І я хочу сказати, що я спочатку до цього, можливо, так і не дуже прям серйозно віднісся, але я в цьому щось побачив. І так як ми є всі, в принципі, мрійниками, я почав збирати якісь журнали, от, і почав вирізати, щось вклеювати. І я хочу сказати, що багато речей з цієї книги мрій вже збулося. Но є тут така одна мрія, яка от вона, мені хотілося б про неї поділитися. І це відбулося одного з семінарів, коли на семінарі також включили промо-ролик найбільшого круїзного лайнеру. І тоді я запалився, я захотів попасти на той самий великий лайнер і поподорожувати в круїзі по морям, екскурсії, тому що кожного ранку корабль прибуває в порт і цілий день екскурсії, а вечором, коли корабль там своя тусовка, і я от запалився цим, і я вирізав цей корабль і вклеїв в книгу мрій, цю книгу.
Цей круїз. Я написав, з ким я буду в цьому круїзі. І все, це вже вклеєно. І я сказав дружині, що я хочу, щоб ми поїхали в цей круїз. І я сказав, ми будемо там, но чи зразу це так почало працювати? Ні. Почались виклики, почалась робота. Але ми, коли є фокус, коли є мрія, і ти її вже вклеїв, ти вже знаєш, заради чого ти працюєш, так? Що тебе ніхто не може зупинити. І багато ще речей з цієї книги мрій здійснилося. Я можу навіть ще показати ось це. Система очистки води Espring. Самий великий набор посуди iCook, сковорідки, сковорідка Wok, ножі iCook. Це теж все здійснилося. Ці всі товари я купив зароблених грошей з бізнесу Amway. Да, можливо, це і дорого, хтось скаже, але для того в бізнесі Amway і є гроші, щоб ви їх заробили і купували, витрачали на те, що ви хочете. І так, як спрацювала ця мрія? Коли ми почали працювати, консультуватися з спонсорською лінією, коли команда почала збільшуватися, ми день за днем, місяць за місяцем нарощували команду, нарощували команду, і коли ми досягнули 21%, ми протримали цілий рік рівень 21%. І наша мрія здійснилась. І я вам хочу сказати, що якщо ви після сьогоднішнього мого виступу віднесетесь до цього серйозно, заведете в Network 21, є вже нові книги мрій, замовите собі книгу мрій, почнете візуалізувати те, що ви хочете, напишете, коли ви хочете це здійснити, можливо, у вас є якийсь там бажаний рівень, який би ви хотіли здійснити. Можливо, ви сьогодні новачок, у вас тільки 3%, можливо, ще 0%, можливо, 6, 9, можливо, ви вже здаєтесь, але ніколи не здавайся. Треба йти до своєї мрії. І обов'язково вона здійсниться. Після того, як ми почали працювати, ми відчули цей командний дух, і завдяки команді, спонсорській лінії, ця мрія здійснилася. І я хочу ще сказати, що твоя мрія теж збудеться. Просто повір у неї і ніколи, ніколи не здавайся. Но я ще хочу тобі показати неймовірний кусочок ролика, коли я пообіцяв своїй дружині, що ми будемо на цьому кораблі, І коли ми пропливали біля узбережжя Франції, я зняв свою дружину, як вона кайфанула на цьому неймовірному круїзному лайнері. Заради таких митів варто будувати цей бізнес, коли ти можеш подарувати своїй дружині чи своїй дівчині неймовірний такий шикарний круїз по Середземному морю на найбільшому лайнері, який тільки може бути в світі, на той момент був збудований. І я хочу тобі побажати, що твоя мрія завжди буде на першому місці, і які би не були виклики, які б не були перешкоди, скільки б людей би тобі не відмовило, сказали, що цей бізнес не працює, що це неможливо, подивись на себе, хто ти такий. Ти і тільки твоя мрія дасть тобі сил дойти і перемогти в цьому бізнесі. І я хочу тобі сказати, що мріяти так важливо, адже в житті все можливо.